Всім привіт! У нас є нове надходження Audi Q п'ять, два нуль бензин, дві тисячі дванадцятий рік, автомобіль з Америки, двісті тисяч миль пробігу. У нас класна оптика, денні лед ходові вогні, ксенонові фари, передні задні парктроніки, е, панорамний дах, датчики світла доща, безключовий доступ, нова літня гума, в гарному стані титанові диски, тормозні диски, складання дзеркал, повний електропакет, пам'ять сидінь, дерев'яні вставки, електросидіння водія, шкіряний салон з надувом поясниці, старт-стоп, Bluetooth, телефон, максимально по кнопках у нас все, чорна стеля, класні денні ходові вогні, хороше світло у нас тут. По салону, дивіться, на коричневому салоні, називають його коньячний. Автомобіль повністю без підфарбувань, в рідній фарбі. Електрична кришка багажника в нас. Було механічне пошкодження по двигуну, його ми повністю усунули, замінили цеп, масло, фільтра, тому по двигуну зараз вкладати взагалі нічого не потрібно. Автомобіль зареєстрували на себе і собі спокійно їздите, так як тут замінені всі мастила, рідини і тому подібне. Беремо тільки цілі автомобілі, не биті, не топлені і тому подібне. Подивіться, повний електропакет для пасажира, надійний привід кватро, дерев'яні вставки. Автомобіль реально досить-досить збережений. Ще проїздить дуже довго та порадує свого нового власника. дванадцять сімсот, знаходиться в місті Луцьк. Кого зацікавило, звертайтеся, перевіримо, покажемо та надамо всю інформацію по даному автомобілю.